Привіт! Перед вами Airsoft репліка від Arcturus, модель MK16 Saber AT-AR12. Комплектується самим приводом, складаними прицільними пристроями, шомполом для очищення ствола, адаптером Смалтамія Дінс, а також магазином з змінною місткістю 30-130 кульок. Розглянемо їх характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Це реалістична репліка, що поєднує міцну металеву конструкцію з ергономічним дизайном. Ствольна коробка, цівка та ресивер виготовлені з обробленого алюмінію на верстатах із числовим програмним керуванням, що забезпечує надійність та довговічність. M-lok рейкова система дозволяє встановлювати тактичні аксесуари, включаючи оптику, ліхтарі та руків'я перенесення вогню, а також оснащений верхньою різпланкою, що проходить уздовж ствольної коробки та цівки. Телескопічний приклад регулюється по довжині, що робить привод компактним. Складані механічні приціли, стандартні мушка та цілик для точного наведення. Оснащений посиленим гірбоксом другої версії, який забезпечує високу надійність та довговічність. Система швидкої заміни пружини дозволяє без зайвих інструментів адаптувати потужність привода. Напрямна пружини на підшипнику зменшує тертя та забезпечує стабільну роботу механізму. Головка поршня покращує зносостійкість та плавність роботи. Полікарбонатний поршень зі сталевими зубцями витримує високі навантаження під час активного використання. Посилені сталеві шестерні встановлені на 8-мм сталевих підшипниках, що гарантує плавний рух механізму та довговічність. Тригер мікроперемикача у поєднанні із низькоопірною проводкою забезпечує швидкий відгук на натискання спускового гачка. Електричний тригер усуває проблему перегорання контактів, підвищуючи стабільність роботи. Полімерна роторна камера та прецизійний внутрішній ствол із загартованої сталі 6,03 мм покращує купченість та стабільність траєкторії кульок. Демонструє початкову швидкість кульки близько 120 метрів на секунду, що забезпечує стабільну траєкторію та ефективність на середніх дистанціях. Купченість залишається високою. Швидкострільність досягає 750-900 пострілів за хвилину, залежно від акумулятора. Дальність ефективного вогню становить 50-60 метрів. Це технологічна репліка із міцною конструкцією, посиленим гірбоксом та перевіреною надійністю. Замовляйте на strikeshop.com.ua. А поки ready for strike!